Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Ще раз ті, хто тут, ті, хто долучився до нас зараз через інтернет. Господь сьогодні дав таку хорошу погоду і нагадав нам про свою мудрість, про свою велич, і про те, що все, що Бог робить, Він робить добре. Він робить так, щоб ми за це Його дякували, щоб ми цінували те, що Він посилає в нашому житті. Друзі, коли ми читаємо Святе Письмо, то
Піджак.
ми бачимо, що Господь, Він продовжує через свою церкву розповсюджувати Євангеліє. І от навіть зараз, коли нас у домі молитви зараз не так багато, але ми знаємо, що Бог використовує зараз такі можливості, технічні можливості для того, щоб Слово Боже, воно розповсюджувалося. Один брат сказав, що я за неділю побував в трьох різних зібраннях, які розположені, розташовані в різних навіть країнах. І віруючі люди можуть таким чином бачити, як проходять служіння в інших зібраннях. А люди, які ще не довірились Ісусу Христу, які ще роздумують, вони можуть долучитися і почути проповідь, почути Євангеліє із уст проповідників як нашої країни, так і інших країн на різних мовах. І Святе Письмо каже, що така можливість буде не завжди, бо буде час, коли Слово буде забрано. І віруючі, вони знають, що зараз ми маємо добрі можливості, але буде час, коли Слово буде недоступно. Так написано в книгі пророка Амоса. Друзі, сьогодні разом з вами хочу прочитати текст, який стосується однієї церкви, яка була основана апостолом Павлом ще в першому сторіччі, провінція Ахая, це нинішня Греція. Це дуже відома церква. Ми сьогодні вже в зібранні згадували церкву міста Филипи. А сьогодні з вами ми пороздумуємо, порозмірковуємо про церкву міста Коринф. Цю церкву іноді називають богослови церква проблем, бо коли ми читаємо Писання, коли ми читаємо два послання апостола Павла до Коринтян, ми бачимо, що в цієї церкви було дуже багато проблем, але Господь продовжував робота, працювати в цій церкві, Господь продовжував свої, своє діло в цій церкві. І разом з вами я хочу прочитати із книги «Дії апостолів», вісімнадцятий розділ, де нам розповідається про те, як церква була започаткована, як вона почала своє служіння. Перше до Коринтян, вісімнадцятий розділ.
Дії.
Ой, прошу, прошу прощення. Книга «Дії апостолів», вісімнадцятий розділ. Дії апостолів, вісімнадцятий розділ. Там розказується про церкву в Коринті.
Книга Дії, вісімнадцятий розділ. Після цього Павло, залишивши Афіни, прибув до Коринта. Він знайшов одного юдея на ім'я Акила, родом з Понту, який недавно прибув з Італії, та Прискилу його дружину, бо Клавдій наказав усім юдеям залишити Рим. І прийшов до них. Оскільки вони були того самого ремесла, то залишився в них і працював. Їхнім ремеслом було виготовляти намети. Щосуботи він проповід, проводив бесіди в синагозі, переконуючи юдеїв та греків. А коли прибули з Македонії Сила, Тимофій, Павло, захоплений словом, свідчив юдеям, що Ісус є Христос. Та оскільки вони чинили опір і хулили, то він обтрусив свій одяг і промовив до них: «Кров ваша на вашу голову, я чистий, відтепер іду до язичників». І пішовши звідти, прибув у дім одного мужа на ім'я Тит Юст, який шанував Бога. Його дім був поблизу синагоги. А Крисп, старший синагоги, повірив у Господа з усім своїм домом. І багато з коринтян, почувши, увірували і охрестилися. У видінні вночі Господь сказав Павлові: «Не бійся, але говори і не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не накинеться на тебе, щоби заподіяти тобі зло, тому що маю в цьому місті багато людей». Останні слова тексту, який ми прочитали, свідчать, що у Бога було багато людей в Коринті. І не тільки тому, що Коринт був великим містом в той, в той час, а тому, що Бог знав, що через проповідь Павла, через служіння церкві багато людей навернеться до Господа. Започаткується церква, і Євангелія через життя, через змінене життя віруючих, через проповідь Євангелія буде розповсюджуватися, і Господь буде торкатися сердець людей. Друзі, коли Павло подорожував і відвідував різні міста, то він набував такий досвід. І я думаю, що ніколи він би не подумав, що в Коринфі, у Коринті може бути церква. Колись про Ісуса Христа сказали, може ли з Назарета бути щось добре? І я думаю, так само казали і про Коринт, чи може з Коринта бути щось добре. Це було таке місто, яке мало дуже погану репутацію. Коринт був провінцією, столицею провінції Ахая, розташовувався в провінції Ахая, це е, сучасна Греція. І в цій провінції було багато міст, а Коринт був найбільше місто.
І там він розташовувався на березі, і там було два порту, і тому дуже була розвинута торгівля, дуже багато товарів, людей проходило через це місто, і багато людей подорожувало цим містом. І воно мало дуже таку погану репутацію, не тільки тому, що було скупчення, велике скупчення людей, але й тому, що в цьому місті був, біля міста був великий храм богині краси Артеміди, Афродіти, вибачаюсь, і ну, це давало таку дуже дурну славу місту, тому що розпуста була дуже там розповсюджена. Ця розпуста, вона була одягнута в таку релігійну форму. У древньому римському світі назвати жінку коринтянка, це значило була сама найгірша образа. Якщо казали, ти коринтянка, значить малося на увазі її розпуста, її така поведінка. І тому дуже-дуже погане місто. Я думаю, що було дуже неочікувано, що в цьому, цьому місті буде заснована церква Ісуса Христа. Але у Бога є свої плани. Друзі, іноді нам кажеться, що наша проповідь, наше свідоцтво, воно може бути марним. Але написано, що Слово Боже, воно не повертається напрасно, воно не повертається безцільно, воно досягає тої мети, яку ставить Бог. І навіть якщо хтось не приймає Слово, Господь каже, що це Слово, воно буде осуджувати в останній день. Людина має можливість прийняти Слово або не прийняти Слово. І тому ми бачимо, Господь направляє Павла у місто Коринт. Павло був перед цим в Афінах, і в Афінах ми читаємо в сімнадцятому розділі, не дуже прийняли його проповідь. Перед цим він був у Верії, а до цього він був в Филипах, в Солунах, і в Солуні була заснована церква, в Філіпах була заснована церква, але всюди, де бував апостол Павло, його зустрічали така неприязнь, його зустрічали утиски, його гнали, його не слухали його слова. Так само ми бачимо і в Коринті іудеї не прийняли слово апостола Павла. Друзі, дуже звертаю увагу в цьому розділі, ми прочитали з вами з дев'ятого вірша, це видіння, яке Господь вночі дав апостолу Павлу. Дуже часто такі видіння були. Коли ми читаємо, то декілька разів Господь являвся Павлу у видінні. І я думаю, це вказує на те, що це було особливо таке важке служіння, що Павлу було важко, він відчував і самотність, він відчував і страхи.
Коли він писав послання до Коринтян, перше послання, в першому розділі він згадує, і він каже, що коли ми прийшли, коли я прийшов в Коринт, то були зовнішні, внутрішні страхи, були такі турботи, я не знав, що говорити, і я вирішив, що я буду проповідувати Ісуса Христа і Христа розп'ятого. Апостол Павло, він добре розумів, що юдеї, вони чекають чудес, а єліни, греки, вони чекають мудрості. Він каже, я бажаю проповідувати Ісуса Христа, бо Христос є Божа мудрість, бо Євангелія Христа є Божа сила для того, щоб люди були спасені. І ми прочитали з вами, що Павло проповідував, Павло провів рік і шість місяців в Коринті, і в одинадцятому вірші сказано, що він лишився там, незважаючи на те, що були утиски, не приймали іудеї, він продовжувати свідчити і проповідувати Ісуса Христа. І деякі такі важливі уроки ми візьмемо із цієї історії. По-перше, ми бачимо, що Павло був дуже такою практичною людиною. Ви знаєте, що Павло мав дуже гарну освіту. Він навчався в Єрусалимі у одного із самого такого відомого равина, це був Гамаліїл, дуже відомий, дуже поважна людина, вчитель. І на той час це була дуже гарна така освіта, яку мав Павло. Він знав декілька мов, він користувався цим. Він також мав римське громадянство, це давало йому багато таких переваг в його служінні, в його житті. Але зверніть увагу, що коли він прийшов до Коринт, до Коринту, що він робив? Він працював своїми руками. Він працював і виробляв намети. Равини казали, що якщо ти не навчаєш сина працювати, ти навчаєш його красти. І він мав ремесло. Незважаючи на те, що він мав освіту, він мав ремесло, і е, коли йому було потрібно, він мог завжди щось робити своїми руками, він мог працювати, і він робив намети. Це була нелегка праця. Намети в той час робили з шкір тварин, і треба було ці шкіри підготувати, треба було ці шкіри якось закріплювати, обробляти. І ми бачимо, що Павло працює, він був доволі такою працьовитою людиною і практичною людиною. Друзі, і це нам такий добрий приклад, особливо молодим людям, що треба вміти робити щось своїми руками. Один наш знайомий, який викладав в художній школі, він казав, мій батько навчав так, що ти маєш робити щось, навіть забивати цвяхи, але робити це дуже-дуже гарно. Роби це краще інших. І Святе Письмо дуже часто, воно, звертаючись до людей, до юних людей, воно каже про те, що ми маємо працювати своїми руками. І Павло працював своїми руками, і ніхто не мог його докорити, що він жив за чийсь рахунок. Він казав, що мої, мої потреби, потреби людей, які були поряд зі мною, вони були восполнені моїми особистими руками. Я працював, я добував собі на необхідні мої потреби. І тільки після того, коли прийшов Сила, Тимофій в Коринт, вони сказали Павлу, щоб він більше приділяв слово, слово проповіді. Після того ми бачимо, що скоріше за все Павло менше вже працював, а більше проповідував, більше займався духовною працею. Таки ж зверніть увагу, Павло не тільки був практичною людиною практичного складу, але він використовував свої знання, своє ремесло використовував для того, щоб мати контакти з іншими людьми. Ми читаємо, що він познайомився з Акилою Прискилою. І на перше знайомство, коли він тільки їх познайомився з ними, і разом вони працювали, у них було однакове ремесло, не сказано, що Акила і Прискила були віруючими людьми. Скоріше за все, що на час знайомства вони були невіруючими людьми. І вони пізніше стали віруючими, і вони стали служителями, бо вони згадуються декілька разів, згадуються в Новому Заповіті, і завжди вони згадуються в контексті служіння, в контексті праці в церкві. Тому ви бачите, Павло використовував свою, своє ремесло не тільки для того, щоб мати необхідне для служіння, не тільки щоб працювати, але й для того, щоб мати знайомство з іншими людьми. І він, скоріше за все, що він жив з ними, вони разом працювали. Павло міг сходитися з людьми, ладити з людьми, і вони прийняли його. І таким чином, через свідчення, через бесіди, ці люди навернулися, Акила і Прискила стали віруючими. Таку маленьку деталь дає автор книги «Дії апостолів» Лука. Він каже, що Акила і Прискила, вони опинилися в Коринті завдяки тому, що імператор Клавдій здав такий указ, і євреїв вигнали з Риму. Цікаво, що римський історик, який жив у першому сторіччі, він писав про те, що дійсно був такий указ Клавдія, який вигнав євреїв із Риму, і він пише про те, що це було із-за того, що були повсюду, були такі спори, спори із-за некого креста. І, скоріше, це написав Светоній, який жив на другій половині першого сторіччя і першій половині другого сторіччя, римський історик, і в житті Клавдія він написав, що повсюду в Римі були такі заколоти, були різні, ну, такі, різні заколоти, різні Суперечки із-за того, що якийсь крест, різні були думки про якогось креста. І скоріше за все, що віруючі іудеї, вони свідкували невіруючим іудеям, і це приводило до таких суперечок, до якихось конфліктів. І щоб положити цьому кінець, то Клавдій вирішив вигнати іудеїв із Риму. Але ми далі читаємо, що цей указ він не був довго, і потім Акила і Прискила, вони повернулися в Рим, але вони повернулися в Рим уже як віруючі люди. Павло пише їм послання і передає вітання. Бачите, що Бог іноді використовує такі стосунки, знайомство для того, щоб людину привести до себе. І навіть Бог використовує отакі складні обставини, да, коли Акила і Прискила, вони покидали Рим, вони думали, що що буде далі, вони були не впевнені в майбутньому. Їм е, треба було на новому місці все починати спочатку, але Бог це використав для того, щоб таким чином вони мали зустріч з Павлом, щоб таким чином вони могли мати бесіди, щоб вони, вони могли подумати і свого часу вони могли навернутися до Господа Ісуса Христа. То наше місце праці, наше місце, де ми опиняємося, це не якийсь випадок, а це може бути засіб, який Бог використовує для того, щоб розповсюджити Євангеліє Ісуса Христа. Далі, друзі, ми бачимо, що Павло починає з синагог, це був такий його принцип. По-перше, іудеям, він йшов до іудеїв, релігійних, релігіозних людей, і він свідкував іудеям. Але ми бачимо, що це іудеї не приймали, і ми бачимо, що вони, коли він свідчив, вони чинили опір, шостий вірш, вони хулили. І тоді Павло каже, кров ваша на вашу голову. Але навіть оцей опір, навіть оце несприйняття Євангелія, воно не було даремно. Бо ми читаємо, ми прочитали з вами в тексті, що увірував Крисп, начальник синагоги, він став віруючим разом з всім дімом. І ми можемо уявити, як Павло бесідував з ним, як він свідкував йому, і як настав такий момент, коли Крисп сказав, дійсно, Ісус є Месія, дійсно, Старий заповіт, наше Писання іудейське, вони свідчать про те, що Ісус є Месія. От далі тут пишеться, що навіть оці іудеї, вони із-за цих суперечок, вони привели Павла навіть до суду. Це дванадцятий, тринадцятий вірш. І в той час був проконсулом був Галіон в Коринті, і коли іудеї почали звинувачувати Павла, інших, то він каже, що це стосується вашого закону, це стосується суперечок, які стосуються вашого іудейського розуміння, я не буду в цьому нічого приймати, ніякого рішення. І таким чином Галіон, він підтвердив невиновність, невинність Павла перед римськими законами. І тут така дається деталь невеличка в Святому Письмі, що написано, Коли Галіон, він відмовився вирішати це в суду, це питання, вигнав їх, написано, що всі греки схопили Состена, старшого синагоги, та били його. Бачите, от такі були антиєврейські тут повстання, да, і євреї, антисемітські повстання. Вони побили Состена, а потім ми читаємо, що Состен став віруючим. В першому посланні до Коринтян Павло, він е, свідкує, що я пишу це послання разом з Состеном, братом. Бачите, яка картина вирисовується, що Павло свідкує в синагозі, його не приймають, але начальник синагоги Крисп став віруючим. Потім його змінив Состен, Состен став віруючим. І навіть із-за того, що більшість іудеїв не вірила, той факт, що два начальника синагозі, вони стали віруючими, говорить про те, що Євангеліє, воно мало силу, що Євангеліє діяло і зміняло людей. Навіть не всіх, деяких, але оці деякі люди, вони були добрим свідченням для інших. І, звичайно, оце видіння, видіння Ісуса Христа, це показує важливість служіння в Коринті. І давайте подивимося, що саме в видінні говорить Господь. Перше, Господь каже, не бійся, говори, не мовчи, не бійся. Друге, десятий вірш, Господь каже, я з тобою, ніхто не, не накинеться на тебе, щоб заподіяти тобі зла. Я маю в цьому місті багато людей. Зверніть увагу, Господь завіряє, що Він поряд, і Господь завіряє в тому, що буде результат. Буде результат. І навіть незважаючи на те, що церква в Коринті, вже коли вона була заснована, і Павло пише туди два листа, то <clears throat> скоріше за все, що ця церква мала проблеми, була слабенька така духовна. Але Господь через цих віруючих, Господь діяв, Господь розповсюджував Євангеліє, Господь показував, що Він може зміняти життя. Тому сьогодні для нас дуже важливо із цієї історії церкви в Коринті, дуже важливо нам взяти такі три уроки, що ми маємо проповідувати, ми маємо свідчити. Маємо свідчити Євангеліє і не боятися. Іноді ми боїмося, що нас не зрозуміють люди. Іноді ми боїмося, що очередной раз нас не захотять слухати. Іноді ми боїмося, що ми, ну, якось зіпсуємо наші стосунки з кимось, якщо ми будемо багато свідчити. Але Господь каже, я з тобою. Навіть якщо люди не будуть слухати, навіть якщо люди, вони не будуть слухати, я буду поряд.
І це саме найважливе. Ви пам'ятаєте, коли Христос починав своє служіння, в Євангелії від Марка ми читаємо, що Він починав «покайтесь і віруйте в Євангеліє». Коли Христос закінчував своє служіння, Він возносився з Оливної гори, і Він сказав ті самі слова. Він каже: проповідуйте Євангеліє, йдіть по всьому світу і провозглашайте Євангеліє. І сьогодні ця Боже доручення, ця заповідь, вона сьогодні для нас, щоб ми продовжували свідчити Євангеліє словом, ділом, відношенням для людей, ставленням для людей, щоб ми показували, що ми дійсно Його служителі. Друге, проповідуй, не бойся. Господь каже, я з тобою, не бойся. Друзі, в Святому Письмі дуже часто Господь каже, не бойся. Хтось порахував, що більше, мені здається, трьохсот раз, якщо я не помиляюсь, більше трьохсот раз на кожний день можна знайти обітницю не бійся, да, що Господь поряд. І тут Господь нагадує Павлу, да, хоч Павло був дуже сміливою людиною, але, але навіть такі сміливі, такі воїни, мужні воїни, як Павло, вони потребують тому, щоб їм нагадували, що я з тобою, не бійся, я поряд. Друзі, сьогодні самі різні страхи можуть наповнювати наше серце. Ми вже читали з вами, Господь в посланні до Філіп'ян, Він каже, що не турбуйтеся, не бойтеся, да, що я знаю ваші всі обставини, я знаю все. Іноді нам хочеться так, щоб от Господь якби нам теж дав якесь видіння, як Він обіцяв, да, що юноші будуть видіннями врозумляємо. Це Іоїля, це цитує апостол Петро. Іноді нам ну, так здається, якби Господь сьогодні нам дав якесь маленьке видіння, то, мабуть, нам би було легше. Але у нас є Святе Письмо. І в Святому Письмі дуже багато свідоцтв, дуже багато таких Божих слів, Божих обітниць, які говорять нам, щоб ми з вами не боялися. Я читав нещодавно історію, дуже цікаву історію. Чеський брат із Чехії Петр Яшик, він був у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, він був заключений в суданській тюрмі, він виконував служіння і допомагав віруючим служителям, які живуть, служать в країнах, де є утиски, де важко християнам. І одного разу його затримали. Більше року він знаходився в дуже таких скрутних умовах. Він знаходився поряд з заключеними ІГІЛа Ісламської держави. І Бог його зберіг, і він пише і свідкує про те, що Бог допомагав йому. У нього було письмо, святе письмо, і він за три тижні він повністю прочитав Біблію. Так вона його насичувала, так вона його підкріпляла. І каже, був такий період, коли йому стало дуже-дуже важко. І він засумував. І Господь йому дав там У в'язниці, в тюрмі він дав йому таке свідоцтво, і він навіть побачив видіння. Він каже, я побачив на стіні, я побачив образи трьох братів, з якими він служив в Судані, коли він відвідував перед Суданом, він відвідував друзів із Еритреї. І він каже, ці їх імена Хайле Нейзі, Кіфу, Гемрескель, Кідану Елдоу. Вони були керівниками християнських церков. І він побачив їх на стіні, їх образ. І каже, це було дуже раптово і дуже несподівано. І я зрозумів, він каже, для чого? Ці брати, ці три брата, вони були заключеними на дванадцять років. І їх утримували не в будинку, їх утримували в контейнері, металевому контейнері. І цей контейнер страшно нагрівався вдень і було дуже холодно вночі, каже. І я тут, ну, тільки був короткий термін у цій тюрмі, і, ну, як іностранець, все одно йому було легше, бо до нього ставилися краще. А каже, ті брати, вони в таких важких умовах. І він каже, я за них молився, це мене підкріпило. Друзі, іноді Бог навіть сьогодні може, це свідчення нашого часу, навіть сьогодні Бог може таке робити, але Бог не має таке робити, бо у нас є Святе Письмо. І Святе Письмо завіряє нас, що Він поряд. Та Христос сказав, що я з вами у всі дні до скінчення віку. І остання мисль, да, перше проповідуй, друге, що Господь поряд, а третє, у мене багато людей. Оця фраза «у мене багато людей», знаєте, коли я перечитував книгу Дії апостолів, оця фраза, вона якось торкнулася мого серця. Господь каже, у мене багато людей. У Бога багато людей. В Еритреї, в Чехії, в Європі, в Америці, в Африці, да, у Бога багато віруючих, які йому служать. І у Бога є ще ті люди, які ще мають навернутися. Якби таких людей не було, Господь би забрав церкву. То, що церква на землі, свідчить про те, що є ще такі люди, таких людей ще багато, в різних місцях, які ще не слышали, не, слу... не чули Євангелія Ісуса Христа. Тому у нас ще є завдання, у нас ще є труд, і ми маємо трудитися, ми маємо продовжувати служіння, яке нам доручив Господь. Давайте сьогодні будемо молитися про те, щоб нам бути вірними там, де нас поставив Господь. В нашому місті, да, ми з вами живемо, живемо в селищі, і, можливо, Господь хоче ще тут торкнутися людей, які мають увірувати, які мають прийняти Господа. І нехай Господь допоможе нам проповідувати, не боятися і бути такими живими свідками нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Йому буде за все слава. Амінь. Амінь. Помолимось.
Батько Небесний, ми дякуємо за багато прикладів наших братів і сестер, починаючи з апостола Павла і до нашого часу, які працюють, які служать Тобі, Господи, в різних кутках світу. Ми дякуємо, Боже, що Євангеліє, воно має силу, що ми самі, Господи, переконалися, що Євангеліє, воно колись торкнулося нашого серця і змінило нас, Господи. І дай нам, Боже, бути живими Твоїми свідками оцієї сили Євангелія, зміни, яке несе Євангелія, Господи. Ми молимо і просимо, щоб багато людей сьогодні навернулося до Тебе, щоб люди бачили в цих жахливих подіях цього часу, того, що трапляється зараз, щоб люди побачили, що це попередження, що Ти, Господи, стукаєш в серце, і Ти бажаєш, щоб кожна людина мала особисті стосунки з Тобою, Господи. Дякуємо за все Тобі, вклоняємося, особливо ми дякуємо за спасіння, яке дарував Ісус Христос всім віруючим. Слава Тобі, наш Бог. Амінь.
Амінь.